Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Я Оля, психолог-консультант методі ка пе те, схематерапії та акт-терапії прийняття та відповідальності. І сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему, як навички комунікації. Взагалі, ідея цього відео в мене виникла, коли я записувала другу частину до відео зі схемою соціальної ізоляції. І там в другій частинці я розповідаю, як боротися з цією схемою, та? Тобто як подолати негативний вплив цієї схеми на життя. І досить цікаво, тому що я підбираю інформацію з різних джерел, і в одному з них писало, що людині, яка має цю схему соціальної ізоляції, їй не вистачає комунікативних навичок і варто відвідати тренінг комунікативних навичок. І я так записала в цій другій частинці таку ремарку, що сходіть також на тренінг комунікативних навичок або пошукайте інформацію в вільному доступі. Але коли далі я вже сама почала шукати інформацію в вільному доступі, виявилось, що її не так вже й багато, майже взагалі немає. На Ютубі, наприклад, коли я ввела там тренінг комунікативних навичок, я майже нічого не знайшла. І, і я вирішила записати це відео як ще одну таку важливу частинку взагалі навичок нашої психіки, тому що наша психіка, вона тримається на таких трьох важливих каркасах, якщо брати. Це навичка емоційної регуляції, навичка комунікації і навичка стресостійкості. І в мене є вже декілька відео про навичку емоційної регуляції, можете подивитись, вони суперкорисні. І теж от я вирішила зробити відео про навички комунікації, комунікативні навички. Але інформації так багато, що я вирішила зробити три частинки, тобто загалом ця тема в себе буде включати три відео. Перше відео, те, яке ви дивитесь зараз, це буде про те, як будувати стосунок загалом, які важливі моменти варто враховувати, коли ви будуєте стосунок. В другій частині ми будемо брати такі практичні техніки щодо того, як прокачати свою навичку попрохати, відмовити та конфліктувати. Тому що комунікативні навички, якщо так брати дуже узагальнено, це вміти просити, вміти відмовляти і вміти конфліктувати. Да? Тобто це такі дуже важливі частинки навич-, навички комунікації. І третя частинка цього відео буде про побудову більш близького стосунку. Тобто ми будемо дивитися, які проблеми зазвичай виникають в близьких стосунках, да, коли ми будуємо цю емоційну близькість, і що з цим можна зробити. Тобто теж така дуже важлива, я думаю, інформація. Навіщо нам взагалі комунікативні навички? Та, якщо не брати таку відповідь, яка лежить на поверхні, про те, що як ми побудуємо стосунок без таких навичок, нам дуже важливі ці навички ще також для того, щоб ми вміли підтримувати стосунки, ми могли досягнути необхідних змін в цих стосунках і ми могли зберегти самоповагу.
Найбільшим ворогом в побудові хорошого стосунку, в побудові якісної комунікації є невміння регулювати свої емоції, особливо емоцію злості, і через це вам буде теж корисно те відео, про яке я говорила. І також дуже часто нам шкодять наші некорисні глибинні переконання, а саме переконання, які походять від наших схем. Я про деякі схеми вже зняла відео, теж можете подивитись, бачите, в мене всі відео по тематиці так супер зав'язані, підв'язані і з'єднані одне з іншим, але, в принципі, таким чином і працює психологія, да? Тобто це не щось таке окреме, це клубочок всього, і воно так чи інакше впливає одне на інше. І давайте трішки зупинимось на цьому пункті, так, що ж там за переконання можуть шкодити стосункам. Да, це такі певні глибинні переконання, наші дисфункційні схеми, які, на жаль, тригеряться лише в близькому стосунку. Про деякі схеми, вони, коли людина не має цієї такої емоційної близькості з іншою людиною, вони взагалі не тригеряться, вони є неактивними. Але схеми можуть активуватися в близькому стосунку і, на жаль, вони можуть руйнувати його. Наприклад, якщо брати людину із нарцисичним радикалом, да, чому нарциси так гостро реагують на критику? Тому що, будучи в близькому стосунку, якщо нарциса покритикувати, в нього активується думка про себе, що я, що я погана, я нікчемна людина. Та, тобто вони і правда відчувають цю таку свою нікчемність і якомога сильніше захищаються. Да, але знову ж таки, якщо подивитися глибше, то е, там стоїть ось це переконання, яке в них активується, яке в них тригериться. І це так щодо нарцисичного радикалу, але є й інших багато радикалів характеру. Їм притаманні ті чи інші переконання, які можуть тригеритись в близькому стосунку, в конфлікті в тому числі. Наприклад, переконання «я нікчема». Воно може активуватись у людей з істероїдним радикалом, коли близька людина неуважна до них. Люди з обсесивно-компульсивним радикалом характеру е, можуть мати переконання, що я вразливий або я вразлива до поганих речей, які зі мною можуть статися, і, і я відповідальна або відповідальний за те, щоб передбачити біль чи страждання, та якось уникнути болю чи страждання. Люди з пасивно-агресивним радикалом мають переконання, що мене контролюють інші і що мене неправильно розуміють та недооцінюють. Люди з межовим радикалом можуть мати переконання, що я погана або поганий, я неповноцінна, неповноцінний, або там я жертва загалом. Залежний радикал має переконання, я потребую людей, щоб вижити. Також можуть бути переконання такі, як я нелюбимий або нелюбима, я вразливий або вразлива до поганих емоцій. В параноїдного радикалу є переконання про те, що Я слабкий або слабка, вразлива, вразливий, і тому я маю постійно бути насторожі. В людей з соціопатичним радикалом може бути переконання про те, що я потенційна жертва, тому я краще буду агресором, та, тобто або те, або тебе. От, і може бути переконання, що правила не для мене. Шизоїдний радикал може мати переконання, що е, я відрізняюсь, в мене особливі здібності, інші мене не розуміють. Звичайно, ми не говоримо зараз так чітко саме про розлади особистості, та, тому що ну, таких людей, там, якщо брати вибірку, не так вже й багато. От, але цей радикал і ці переконання, вони можуть, так, якщо брати ось тут, я люблю показувати на маркері, якщо брати ось тут, це так наче розлад особистості, так, оця частинка. В принципі, схема з цим своїм негативним переконанням, вона може проявлятися там на будь-якій з цих точок, активуватися в близькому стосунку і, звичайно, руйнувати його, або ж не давати побудувати хороший, якісний стосунок. Це по-перше, тобто ми маємо враховувати те, що окей, якщо мені важко впоратись зі своїми емоціями, мені треба ще там допрокачати свою навичку емоційної регуляції, також я маю знати, що в мене немає якихось таких от дисфункційних переконань, які теж активуються в близькому стосунку і шкодять цьому стосунку. Однією з основних поведінкових помилок, яка заважає будувати стосунок, це передчасний розрив стосунку. На жаль, люди, наприклад, з межовим радикалом, та вони дуже часто йдуть раніше зі стосунку, там при будь-якому конфлікті, наприклад, бо в них є страх покинення, тобто вони там вирішують першими покинути, щоб їх не покинули, наприклад. От, і якщо ви помічаєте, що у вас можуть бути схожі патерни поведінки, так, перегляньте їх, тому що десь, і правда, конфлікти можна вирішувати, конфлікти є точкою для росту в стосунках, і вирішення конфліктів дає людям відчуття такої більшої близькості, зближення, да, те, що вони подолали ось цю перешкоду, яка була на їх шляху. Чому люди можуть спішити рвати стосунок під час конфлікту та або після конфлікту? Тому що в них немає оцих от навичок, навичок психіки, щоб витримувати дистрес, да, тобто сильні, важкі, неприємні емоції, наприклад, емоцію страху, емоцію тривоги, фрустрацію загалом. Це ті емоції, які характерні для конфліктних ситуацій, да, там злість сильна і так далі. На жаль, дуже багато людей мають неадекватні навички вирішення проблем в міжособистісних стосунках. Це ті патерни побудови стосунків, які вони беруть з своїх дисфункційних сімей, наприклад, так, і не піддають критиці і несуть далі з собою в свої стосунки. Да? Тобто, якщо ви помічаєте, що це про вас, та теж тут важливо якось переглянути ці свої патерни поведінкові, тому що Конфлікт – це насправді, так як я вже сказала, така дуже важлива точка росту е, стосунку загалом, і його можна, в принципі, перетворити, цей потенційний конфлікт, в, в таку позитивну взаємодію. Дуже часто теж е, такою проблемою в вирішенні конфліктів є те, що людина може бути там не критична до якихось своїх переконань, свого сприйняття ситуації. Також десь вона має труднощі з тим, щоб визначити свої бажання, потреби і цілі в цьому конфлікті. Також немає там певних засобів для вирішення цієї конфліктної ситуації. Дуже некорисним є кидатись в такі крайнощі, тобто або повністю уникати конфлікту, або переходити до такої дуже інтенсивної конфронтації. Тобто зазвичай ми маємо пам'ятати, що конфлікт нам потрібен для того, щоб вирішити якесь питання. Та в стосунку ми там не маємо напасти і знищити цю людину, і ми теж не маємо якось повністю уникати конфлікту, уникати вирішення цієї такої ситуації, в якій обом сторонам некомфортно, або там одній стороні некомфортно, і вона повністю якось своє це незадоволення придушує. Тобто ні та, ні та стратегія, звичайно ж, не є корисною. Ми маємо зважати обов'язково на те, що вимагає дана ситуація, що вимагає даний конфлікт, а не фокусуватись на, да, і не визначати цю свою реакцію в конфлікті, да, уникнення чи ось цей от напад, саме своїм емоційним станом. Тобто ми маємо мати настільки добре прокачану ось цю навичку емоційної регуляції, що не наші емоції мають нас вести в конфлікті, та, і не наш емоційний стан, а саме наші певні потреби в цій ситуації, наші певні цінності і так далі. Да, і так як це відео є таким більш загальним, ми поговоримо про такий фундамент, що є важливим в побудові стосунку, та ми так поговорили трішки, що є важливим там, в тому, щоб вирішувати конфлікти. Да, і в наступному відео так вже більше заглибимось в ці теми. Сьогодні так це буде досить поверхнево. Знаєте, цих три відео будуть виглядати як оце от такий найбільший кружочок, та всередині нього друга частинка – це таке уточнення, да, тобто сьогодні так більш загально, потім таке уточнення, і третя частинка – це буде таке ядро, тобто це буде про такі дуже близькі міжособистісні стосунки, там, наприклад, в сім'ї, в парі і так далі. І що важливо тут позначити загалом про стосунки? Стосункам необхідно приділяти увагу. Це як рослинка, яку ви поливаєте. Ви перестаєте поливати рослинку, вона починає в'янути. То ми маємо турбуватись про стосунки, щоб підтримувати їх в рівновазі, а також щоб попередити руйнування та розрив стосунку. Чим довше нехтувати стосунками, тим важче і довше їх виправляти. Ну, найбільша трудність, мабуть, полягає в тому, що нам потрібно віднайти баланс та, між двома от сторонами стосунку, да, між двома учасниками стосунку, ем, та між ем, Ми маємо знайти оцей компроміс між пріоритетами та вимогами кожного зі сторін стосунку. До речі, е, да, є така думка, така загальна, що десь зменшення своїх вимог, воно ніби покращує стосунок. Але насправді це не так. Зменшення вимог, воно лише фруструє одну зі сторін, та, яка ці вимоги зменшує, і лише погіршує стосунок. Тобто для балансу стосунку потрібно, щоб в кожної зі сторін були свої вимоги і свої потреби щодо цього стосунку. Чому зазвичай трапляється так, що одна зі сторін якось зменшує свої вимоги? Тут теж, якщо подивитись пильніше, можна побачити, що в цій людини може не бути такої певної структури в житті. Тобто сфери її життя не є наповненими. Наприклад, ця людина там вирішила не працювати, зовсім не працює, якось не розвивається професійно або не розвиває там навіть, навіть якесь своє хобі. Людині дуже важливо відчувати, що вона розвиває свою майстерність, тому що в нас ем, це дуже сильно підв'язано до відчуття самоповаги. От, тобто має бути ось ця от сфера, де я розвиваю свою майстерність. Окей, це може бути професійна там сфера чи сфера якихось хобі, от, але це про щось, де я розвиваюсь. Обов'язково. Та це надає нам цього відчуття самоповаги, такої структури в житті. Якщо брати загалом континуум, де людина приходить до точки про вирішення того, щоб розірвати стосунок, да, десь якщо відмотати, починається точка, де вона відчуває незадоволеність стосунком. Та і потрібно вирішувати цей момент, вже починаючи з цієї точки, а не чекаючи, поки ця незадоволеність буде рости, і людина просто вже така суперфрустрована вирішує перервати стосунок. Та, тобто це вже її відповідальність, коли вона відчуває цю незадоволеність, прийти з цим до партнера і проговорити цей момент обов'язково. Тому що коли ця незадоволеність росте, в якийсь момент настає точка, де життя наче стає нестерпним, перебування в стосунку стає нестерпним. Та, і людина тоді розриває стосунок. Але це можна було б вирішити, якби, наприклад, там повернутися до цієї точки, де людина почала відчувати незадоволення, і так обговорити це. Дуже важливим є баланс між хочу і повинен. Не тільки загалом там про стосунок з людини в житті має бути ось цей баланс між хочу і між повинен. І я вам раджу зараз зробити таку невеличку техніку, напишіть собі в табличку «хочу», що ви робите з того, що ви хочете. Це про якісь активності, які приносять задоволення. І що ви робите з того, що ви повинні робити. Та спочатку зробіть це з точки зору загалом щодо вашого життя, розпорядку, режиму тощо. Та, тобто порівняйте, подивіться, чи є баланс між цим хочу і повинен. Чому? Тому що якщо є забагато хочу, люди зазвичай не мають достатньо прокачаної сили волі, в такому випадку вони можуть зриватись на, на імпульсивні дії, на різну дисфункційну поведінку. Якщо є десь Дисбаланс повинен, і тут дуже мало ви робите того, що вам подобається, що ви хочете, ви можете заходити в депресивні епізоди, в такі апатичні стани. Також це може викликати фрустрацію, гнів тощо. Та, бо це буде говорити про те, що тут якісь певні ваші потреби незадоволені. Тобто спочатку подивіться на це з точки зору, та, на цей баланс з точки зору загалом вашого життя, потім подивіться на цей баланс з точки зору стосунку. Да, в стосунку я хочу, скільки я тут отримую, я повинен, скільки я тут віддаю. Та, і ваш партнер, щоб зробив так само. Та, дуже важливо дотримуватись цього балансу як в своєму житті, так і загалом в контексті стосунку. В принципі, це була така найважливіша інформація, якщо брати дуже узагальнено. Ми далі перейдемо в наступному відео до певних технік, як ми можемо натренувати навичку просити, навичку відмовляти і навичку конфліктувати. Як можна вже зрозуміти сьогодні по моєму аутфіту, це останнє відео цього року. Цей рік був для мене особливим, хоча б тому, що я все ж наважилась створити YouTube канал. Я дуже рада і дуже вдячна вам за вашу підтримку. Бажаю вам гарних свят в колі близьких людей, в колі сім'ї, в мирному стосунку з собою. Я дуже хочу миру в нашій країні, миру в ваших серцях, відчуття гармонії, відчуття любові, відчуття приналежності. Нехай новий наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам все, чого ви тільки забажаєте. Ще раз дуже вдячна за вашу підтримку. Зустрінемось в новому році. Далі більше.